Сила й міць США буде залежати від результатів російсько-української війни. Таку думку в етері Еспресо ТВ висловив голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Політик вважає, що окрім повної окупації України, Путін також намагається зруйнувати міць і силу США у всьому світі.
Станом на сьогодні Путін не готовий взагалі до жодних перемовин. І ви так само вірно зазначили про те, що жахлива, просто жахлива атака на Суми, яка далеко не перша і, на жаль, не остання. Це, ну, така спроба принизити американську адміністрацію. Проте чинний президент Сполучених Штатів, він намагався не загострювати риторику по відношенню до Путіна, і він сказав, що взагалі його проінформували, що це була помилка. Ні, це була не помилка, пане президент, це була цілеспрямована дія. І я публічно після заяв президента Трампа, коли він коментував і цю подію, і війну, я сказав, що, пане президент, ця війна проти України, це війна безпосередньо путінської Росії проти України, але це війна і проти вас. Проти вас, як президента найбільшої, найсильнішої країни станом на сьогодні світу, і персонально проти вас, як проти президента, тому що Путін хоче ну, знищити фактично силу і міць Сполучених Штатів. І зараз, як це не дивно, сила і міць Сполучених Штатів лежить в площині того, як завершиться війна в Україні.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка можете подивитися одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».